Привіт, друзі, гості мого каналу. Давно вже не знімала розпаковок, що купляю від початку ще цієї проклятої війни, але чомусь думаю, ну, що сьогодні захотілося. І так, покажу, що я купила. Поляна квасова, 21 гривня акція зараз. Ось такі сирки. Волошкове поле дуже хороші. Ці по 11,30. Ой, ці по 11,30, вже одну Іван <laughs> схом'ячив, а ця 11,90, безлактозна. Так. Цибуля в нас по 60 гривень, сир кисломолочний 110 кіло, я взяла пів кіла. Фарш мололи тут, ой, пів кіла теж десь 60 гривень віддала. Філе куряче по 120 гривень кіло. Десь пів кіла у мене. 54 шампунь Іванова. Ось такий взяла ще парус 31 гривня. Колбаска по 134 гривні. Ні, 170 гривень кілограм, це суха тут. І варена 150. Так, ось така шампунь безсульфатна. Мию тільки безсульфатною шампунью, бо коси кератином покриті вже давно і тільки беру безсульфатну шампунь. Ополіскувач для ротової порожнини 60 гривень, ось такий. Масло волошкове поле 56 гривень. Сметана 32 гривні у нас акція волошкове поле. Взагалі, мені дуже подобається ця продукція від фірми Волошкове поле. Картопля 5 гривень кіло, а, до речі, вже молода є по 42 гривні кіло. Ось такі булочки. Іванові в школу беру на бутерброди, чесно, не пам'ятаю по чому. Так, ось такий сир ферма 63 гривні цей кусочок, 315 гривень кілограм. Хліб. Хліб по чому у нас? По 27 чи 28 гривень, що то таке. І все, ось такі покупки, більше нічого такого й не брали, вроді би все. Всім гарного дня, будьте щасливі, хай ця вже проклята війна нас так поскоріше покине, а то вже, чесно, немає сил.